12 місяців. Тетяна Городецька. Напередодні Нового року Оленка з татом поверталися з лижної прогулянки і на узліссі побачили гарну пухнасту ялинку. Тоді й виникла ідея разом із друзями зустріти Новий рік у лісі. І ось ялинку прикрасили, поставили високий намет, схожий на шатер, стіл з різдвяними стравами, термоси з гарячим чаєм. Дітлахи одягли маски різних звірів і кружляли навколо ялинки. Оленка ще ніколи не зустрічала Новий рік у справжньому лісі. Все тут було загадкове й дивовижне, як у казці. Багаття, яке палало неподалік, кидало химерні тіні на снігові замети навкруги. У відблисках полум'я блищали прикраси на засніжених гілочках лісової красуні. Поряд за невеликим чагарником дівчинка побачила занесену снігом галявину. Але що це? Посеред залитої місячним сяйвом галявини стояв білий слоник, кумедно піднявши хобот. Далі сидів вухатий заєць, а поряд розлігся білий крокодил з роззявленою пащею. Оленка весело засміялася. Крокодил і заєць, здалося, вели мирну бесіду. Дівчинка йшла далі і всюди бачила дивовижні фігури звірів і птахів, гномів. І хоч розуміла, що це лише присипані пухнастим снігом кущі, засохлі бур'яни чи повалені дерева, її багата уява малювала найфантастичніші картини, від яких вона не могла відірватися. Почав пролітати легенький сніжок, і їй здалося, що казкові фігурки рухаються. Раптом неподалік почулося пронизливе виття. Оленка здригнулася від жаху. Виття наближалося, і вона швидко побігла до своїх. Незабаром поміж деревами побачила вогонь. Але біля багаття на товстих стовбурах повалених дерев сиділи незнайомі люди, старі й молоді чоловіки, навіть юні підлітки. «Там вовк!» – тихо промовила Оленка, підскочивши до них. І злякалася ще більше, адже це могли бути розбійники. «Не бійся, жоден сіромань не посміє без дозволу наблизитися до нас. Ми раді бачити тебе біля нашого новорічного багаття. Сідай», – запросив її наймолодший хлопчина. Оленка сіла біля них і простягнула до вогню замерзлі руки. Рукавички вона десь загубила.
Що привело тебе в ліс, дитино? Спитав дідусь із довгою сивою бородою. Може, тобі потрібні проліски? Навіщо? Здивувалася Оленка. Та й не можна їх рвати, вони ж у червоній книзі. У якій ще книзі? Вони ось тут, у лісі ростуть, здивовано заперечили присутні. У червону книгу записують назви рослин і тварин, які потрібно оберігати, щоб їх не знищували. Оленка розгубилася, тому що не зовсім розуміла, як пояснити, що таке червона книга. Дуже розумно, нарешті промовив найстарший з них. Дійсно, їх стає все менше й менше. І не тільки пролісків. Природу потрібно берегти. То хіба тебе не зла мачуха до лісу відправила? Ні, я заблукала. А ви хто? Дівчинка геть розгубилася. Їй здалося, що вона вже десь усе це бачила. А ми брати місяці. Я січень, це лютий. І січень познайомив її з усіма 12 братами. Кожної новорічної ночі ми збираємось разом біля багаття. Не може бути. Казка 12 місяців. Та ні, мабуть, як і ми, ці люди прийшли до лісу Новий рік зустрічати і вдають 12 місяців. А що, схожі, подумала Оленка. У тебе щось трапилось? Запитав Березень. І вона розповіла їм про зустріч Нового року біля ялинки, про казкову галявину і про те, як вона захопилася чудовими звірятами. Потім почула вовче виття, хотіла повернутися до своїх і заблукала. То це ти, брате Грудню, нафантазував і заморочив дитині голову. Вже сивий увесь, а граєшся, як мале дитя, дорікнув Грудню брат Січень. Дуже вже хотілося прикрасити все після мокречій сирості, яку розвів брат Листопад, щоб тобі веселіше було правити, брате Січню. Винувато посміхнувся Грудень. А хіба вже січень, Новий рік настав? Злякалася Оленка. Так, дитино, щойно брат Січень владу забрав. Ой, мене ж, мабуть, шукають, хвилюються. Я всім свято зіпсувала, заплакала дівчинка. Не плач, маленька, ми допоможемо тобі, заметушилися брати місяці. Як ви мені допоможете? У грудень повернете? Це неможливо. Оленка була у розпачі. Ці люди продовжували свою гру, тоді як їй було так зле. Усі замовкли і здивовано подивилися один на одного. Вона не вірить нам, нарешті промовив Січень. Доведемо нашій гості, що ми справжні. Брате Березню, починай.
І враз почали танути сніги. Згодом під деревами з'явилися проліски. Потім почало розпускатися листя на деревах, зазеленіла трава. Отакої! У Оленки перехопило подих. Все відбувалося точнісінько, як у казці про 12 місяців. Зупиніться, я вірю вам. Нехай природа відпочиває. Краще допоможіть мені зустріти Новий рік з татом і мамою. Якщо це можливо, звісно, попросила їх Оленка, хоча насправді не знала, що й думати. Для нас немає нічого неможливого. Допоможеш нашій гості, брате Грудню? Засміялися брати місяці. Дозвольте, я її на снігоході швиденько домчу. Скочив з місця Березень. Вгамуйся, братику, сучасні машини вона й без тебе бачила. А ось на санях, запряжених кіньми, мабуть, ще ніколи не їздила, засміявся Грудень. У ту ж мить на галявину виїхали сани, запряжені парою чудових коней, якими правив суворий на вигляд дядечко у сірій шубі. Березень допоміг Оленці сісти. Дякую вам. Тепер я кожен місяць буду з радістю зустрічати, сказала розчулена дівчинка. Мені навіть жаль, що ця казка вже закінчується. Казка, дитино, ніколи не закінчується, тихо сказав місяць Грудень. Як це? Здивувалася Оленка. Колись ти розповіси цю історію своїм дітям, і нова казка житиме далі, продовжуючи попередню, пояснив Грудень. У сани поставили кошики, звідки запаморочливо пахло суницею, малиною і ще чимось знайомим. Новорічний подарунок братів місяців. І коні швидко помчали засніженим лісом. Незабаром виїхали на узлісся, де палало їхнє багаття, а біля пухнастої ялинки весело галасували дорослі й діти. Оленка скочила з саней, схопила кошики з подарунками і поставила їх на святковий стіл. Дивіться, справжні сани, можна покататися? Оточила сани весела юрба, розмахуючи іскристими бенгальськими вогнями. Коні забили копитами, заіржали, зірвалися з місця і швидко зникли в лісі. Ой, а тут свіжі суниці! Раділа дітвора біля столу, ласуючи запашними ягодами. Мабуть, хтось у лісі назбирав, жартували дорослі. Це подарунок лісовика, нарешті вирішили всі. Хто ж у новорічну ніч дивується чомусь незвичайному, навіть чарівному? Оленка щасливо засміялася і підійшла до тата з мамою. Вони взялися за руки і разом весело закружляли біля ялинки.